Вітаю, з вами Alex Mosevych, і ми говоримо про комп'ютерні мережі. Лекція сім. Тема: протокольний стек T C P I P. План. Структура мережі протоколу T C P I P. Друге. Адресація в мережах, крім T C P I P. Третє. Структура протокольного стеку T C P I P. Четверте. Формат I P-пакету. П'яте. Маршрутизація в мережах T C P I P. Їдемо далі. Перше. Структура мережі T C P I P – це об'єднання локальних мереж за допомогою маршрутизаторів, кожна з яких має унікальну адресу. Комп'ютери в локальній мережі називають хостами. Хостами. Вони також мають унікальні адреси. Розрізняй інтернет та інтернет з маленької букви. Інтернет з великої – це мережа, яка об'єднує купу-купу ресурсів і хостів у світі, в усьому білому світі. Інтернет з маленької – це кілька локальних мереж, з'єднаних між собою. Ще є така штукенція, яка називається інтранет. Інтранет – це комп'ютерна мережа, називається інтранетом, згідно англійської термінології, яка об'єднує кілька локальних мереж. Глобальна мережа інтернет з великої букви також використовує протоколи T C P I P і є сукупністю інтернет-ресурсів, інформаційних ресурсів. Велику корпоративну мережу, побудовану за принципами та на програмному забезпеченні інтернет з маленької, називають інтернет латинською мовою з маленької. А таку ж портативну мережу, проте з великим степенем взаємодії із зовнішніми мережами, зовнішніми, називають екстранет. Англійською латинкою екстранет. Друге питання. У кожній мережі на кожному рівні протоколу є свій механізм адресації. Наприклад, ай пі-адреса Видна є унікальною логічною адресою і не залежить від апаратури, від апаратури та конфігурації мережі. Її довжина становить чотири байти. Для зручності та наочності цю адресу розділяють на чотири частини, відокремлені незрозуміло чим, якимись крапками. Наприклад, наприклад, код сто два крапка п'ятдесят чотири крапка дев'яносто чотири крапка дев'яносто сім в мережі Ethernet на локальному рівні адресу задають унікальним шестибайтовим числовим значенням. Адресою транспортного рівня є номер порту, що відповідає доданому чи заданому, якому адресовано ай пі-пакет. Номер порту задають цілим числом. Інколи ай пі-адресу поєднують з номером порту. Наприклад, сто два п'ятдесят чотири дев'яносто чотири дев'яносто сім двокрапка вісімдесят вісімдесят, де після двокрапки чотири цифри вісім нуль вісім нуль – це правильно. Це порт. Таку адресу називають сокетом. Порти від нуля до шістсот п'ятдесят чотири, о, до шістдесят п'ять тисяч шістсот тридцять чотири можна використовувати для своїх потреб. Від нуля до тисячі двадцять чотири використовується зарезервовано системою. Кожна ай пі-адреса складається з двох частин: з адреси локальної мережі та з адреси хоста. Розмір першої і другої адрес може змінюватися. Розмір цих частин залежить від маски від маски. Для зручності адресації мереж їх розділено на класи. Адреси з номером мережі сто двадцять сім зарезервовані для тестової перевірки, наявності зв'язку із собою та перевірки функціонування між процесними, між процесами зв'язків. Адреси мереж з номерами двісті двадцять чотири і більше призначені для спеціальних протоколів. п'ять ікс не можна використовувати для адрес станцій, хостів.
Адреси з усіма нулями часто інтерпретуються як адреси мережі та хоста, на консолі якого виводяться ці адреси. Адреси з усіма одиницями адресують в усі хости мережі одночасно. Фух. Схемою адресації T C P I P передбачено передавання групових та циркулярних повідомлень. Групові повідомлення передають згідно з адресою класу D, англійське велике або латинське D. Всім, всім, всім хостам певної групи. Ще раз. Групові повідомлення передають згідно з адресою класу D всім хостам певної групи за допомогою протоколу I G, стоп, A B C D E F G, R G, I G M P, I G M P, якщо німецькою. Інформація про станції, станції, які є членами груп, міститься в таблицях маршрутизації. Упртулярні повідомлення, циркулярні, циркулярні повідомлення надходять до усіх станцій локальної мережі. Для зручності користувачів кожна станція мережі, крім ай пі-адреси, має своє унікальне в межах конкретної мережі символьне ім'я, яке називається D N S ім'я, D N S, яке складається з імені комп'ютера та домену. Служба імен D N S використовується для загальнозначного відображення меж числових. Ще раз. Служба імен D N S використовується для, за, для взаємно однозначного відображення між числовим форматом ай пі-адреси та його символьним то даним поданням в мережі T C P I P. Якщо чесно, тут просто написано маленькими буквами. Імена. Структура імені залежить від домену. Наприклад, щось крапка щось. Ну, це типу теоретично. А якщо практично, то google крапка com.
Потім, якщо щось, крапка, щось, крапка, ще щось, то буде, наприклад, gmail крапка google крапка com. Не, там mail, mail крапка google крапка com. Це була перша адреса другого рівня, а друга адреса домен, домен, домен третього рівня. Найвищий домен root позначається слеш. Слеш має, має крайне і за призначенням. Ну, крапки чи що. Ну, типу, після крапки пишеться U A. А, країни, боже. Це ж треба, щоб буква Й у мене виглядала як Й. Отже, країни. U A, D, F R, U S. Після країн, ну, типу, перед країнами, міститься перед крапкою, після якої йде оце скорочення країни, містяться адреси за призначенням або якесь ім'я. За призначенням бувають крапка gov, крапка net, крапка edu, крапка org. Gov – це government, парламентарії, офіційні сторінки наших політиків і так далі і тому подібне. Крапка net – просто сторіночка в інтернеті. Крапка edu – education – навчання. Крапка org – organization. І так далі. За призначенням бувають gov, net, mil, com, org, edu. Йдемо далі і бачимо. Що ми бачимо? Що далі можуть бути ще ім'я, або ж інше ім'я, а під першим ім'ям ще одне ім'я і так далі і тому подібне. Складність може бути безмежною. Ми звикли завжди читати зліва направо. А машини завжди читають справа наліво. Тобто спочатку вони читають цей корінь, наприклад, google крапка com крапка U A. Спочатку U A, розуміють, ага, локалізація Україна. Тоді com, ага, це компанія. Тоді Google, ага, це компанія Google, яка в Україні. Все, понятно. Пішли і відіслали якийсь там протокольчик. ді ен ес-сервери містять бази даних ді ен ес імен. Кожен домен має декілька ді ен ес-серверів. У аудиторіях сучасних українських вузів буває використання, ну, мається на увазі аудиторії, де містяться комп'ютери, де є сервер, а на якому стоїть ді ен ес-сервер.
Так, ком – це вид слова, що означає від слова комерційний, орг від слова організація. Є виділені і звичайні адреси. Є навіть такі адреси, які підтримують повністю кирилицю. Наприклад, я недавно зустрічав цей суперкрутезний сайт з україномовним контентом, з прекрасно перекладеним на українську мову кіно. Це, здається, пишеться кіно укр крапка ю а. І це все пишеться українськими літерами. Чи, ну, якось так загалом. Ви розумієте, коли змінюється інформація, ді ен ес оновлює свої сервери, відбувається синхронізація даних. Як то кажуть, наступна сторінка. Що таке ді ен ес? Вам цікаво? ді ен ес – це Domain Name System. Система імен доменів. Наприклад, правда крапка ю а. Наприклад, name крапка ком крапка ю а. Наприклад, плюс крапка гугл крапка ком крапка ю а. Це вже буде рахується від кінця ю а один, ком два, Google три, плюс чотири. Чи, наприклад, mail google крапка com крапка ю а. Все. До наступного уроку. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. До лекції вісім. Чекаю вас там.